Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я покажу, як я роблю святкові рулети, струдлі. Декілька варіантів покажу. Спочатку замісимо тісто. Тісто замішується це все одночасно, не треба там щось над ним ворожити. Спочатку я беру два яєчка курячих. Це безопарний спосіб. сто грамів цукру. Можна більше, хтось любить солодкіше, значить покладіть більше. Дріжджів треба десь двадцять п'ять грамів, двадцять-двадцять п'ять. Тепер я розітру це все. Якщо хтось любить, то кладіть ванільний цукор. Я чайну ложку ванільного цукру кладу, хтось любить більше, кладіть більше. Розтираю. Тепер дві ложки олії, звичайної олії кладу сюди, стакан теплого молочка і теж перемішую. Дуже легко. Майже пів чайної ложки солі, щоб не забутися. Ще в мене ось готове масло вершкове. Так, воно, знаєте, не сильно розтоплене і таке, таке тепле. М'яке. У мене там шістдесят грамів. Починаю віяти борошно. Борошно я вію поступово і буду ж замішувати вже. Борошна треба від п'ятсот грамів. Скільки треба, стільки візьмемо. Дуже легко і швидко. Головне з душею, все вийде, все буде добре. Підвіваю потрошку, ще масло стоїть. Так оце коли я трішки підмісила, тепер я кладу сюди вершкове масло. Можна маргарин, хто що захоче, те й кладіть. І оце тепер гарно вимішую. Спокійно вимішую, поки перестане липнути до рук. Довгенько треба вимішувати, не менше ніж десять хвилин. Приблизно так, дівчатка. Поки перестане відлипати від рук. Таке тісто повинно вийти таке гарне, еластичне, не липнути до рук взагалі. Так, тепер я беру мисочку, сюди трішки олії наливаю і кладу сюди тісто відпочивати десь на півтори годинки. А я тим часом підготуюся, як я, з чого я буду робити рулети. Дівчата, тісто ж треба вкутати в плівку. Це я вже показувала багато разів. Рушничком і бажано поставити десь в тепле місце. Хай півтори годинки відпочиває. Ось так гарненько так підійшло. Я його викладаю на поверхню і розділяю на три рівних частинки. У мене буде три святкових рулети.
Поки що я відкладаю в сторону ось так. Закриваю плівкою, хай полежить хвилин десять. Так, а для начинки ось у мене тут пакетик е, сиру творожного, тут сто вісімдесят грамів. Оце я ложку родзинок узяла, я вже їх кип'яченою водою заливала. Можна сюди покласти один жовточок, але я не буду не класти ні жовточка, нічого. Тепер сюди я покладу трішки солі, десь столову ложку цукру. За смаком кладіть. Хто, хто як любить, так і кладіть. Так гарненько перемішаю. Це в мене буде начинка для першого рулету, для одного рулету. Дівчатка, друга начинка — це у мене мак. Вже готовий, я купляю завжди мак. Беру я половину, половину. Тут у мене всього тут п'ятсот грамів. Я десь половину приблизно беру начинки і ось звичайне яблуко. Зараз я почищу і потру на тертушку і перемішую. Чого я сюди кладу яблучко? Бо того, що я люблю кислинка, щоб була, щоб не було таке приторне. От, хто не любить, не кладіть, це таке діло. Хто яке любить, таке кладіть. Повидло, в кого які є. Можна вареню, хто що любить. У мене яблучне повидло. Беру кульку і розкачую в пласт. Ось зробила я такий прямокутник. Тепер викладаю я начинку. Ось так. Роблю по бокам звичайні такі надрізи. Ширину, яку хочете, таку робіть. Я десь по сантиметру. З двох сторін. А тепер плету ватрушку. Ось так, звичайним чином. По черзі. Ось так. Все вийде. Тісто любить тишу і спокій, і гарний настрій, все вийде. Така плетінка начебто. І ось так гарненько тут зв'язала. Ось так підправила. Не бійтеся, що це тісто, це тісто. І викладаю на поверхню. Ось так. Перший рулет у нас готовий. Таким чином розкачую ще один. Ось так. Ще один прямокутник такий роблю. Ось так я розкачала. Тепер розкладаю повидло. Повидло теж двісті грамів кладу приблизно до половини, до половини, навіть трішки більше, ніж до половини, я намазую повидло. Тут теж роблю так само надрізики, парне, парну кількість бажано, але вже яке вийде. Майже по сантиметру ширини.
От. А ось тут приблизно вісім-десять сантиметрів. Тепер я беру з цього краю і ось так защіпую, роблю рулет. Тепер, дівчатка, беру ось два кінчики і ось так з'єдную між собою, скручую так і сюди ось так перекладаю. Ось так, ось так і так далі, дівчата. Ось такий у мене вийшов рулет. Його можна покласти ось так, можна рівненько, хто як захоче. Таким чином ще й третій робимо з маком. З однієї сторони я трішки так відріжу тіста, таку полосочку для узорів. Я вже колись показувала, як я на таких великих пиріжках роблю узори. І тепер викладаю начинку сюди. Я надію, що все вийде, все буде добре. Так само закручую рулет. Ось так. Защипну. Сьогодні защипну, бо боюсь, що втіче. Начинка. Ось так. Ось такий рулет. Теж відкладаю. Тепер роблю узор. Такий я джгутик розкачую. Так, перерізаю і роблю якісь узори. Ось так. Просто, просто так. Берете і видумуєте, хто що видумує. Я ось такі надрізики роблю з двох сторін. Ось так один. Це так роблю. І продовжую так само я робити узори. Ось отак я, дівчатка, зробила святкові рулети. Ваша фантазія. Хто як захоче, так і зробить. Тепер я ставлю їх в розстойку, щоб гарненько підійшли, і одночасно нагріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Коли святкові рулети збільшаться в об'ємі вдвічі, от так гарненько підійдуть, я їх мажу курячим яєчком. У мене воно одне куряче яєчко і трішки молочка, може чайна ложка. От, так я їх мажу. Ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят градусів хвилин десь до від п'ятнадцяти до двадцяти. Ось так. Святкові рулети вже готові. Ось такі гарні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!